Йдемо до замку Kunětická hora. Зараз вам покажемо, який він всередині. Знаходиться він біля міста Пардубіце. Тож під замком є старовинний колодязь. І там є гарна видова площадка і вид на навколишнє поселення. А ми піднімаємося до самого замку. Пам'ятаєш, Нікіт, я тобі колись розповідала, навіщо потрібні в замку такі отвори?
Тут ставили пушку і стріляли.
Ну, такі, бач, вузькі, це, мабуть, для лука. Раніше були луки, і вони стріляли луками. А якщо на них хтось нападав. Якщо вся частина замку ще досі реставрується. І якби в дирочки заглядувати, а ми заходимо всередину. До речі, вхід є безкоштовним. Тут можна постріляти. Це прапор Чехії та прапор Європейського Союзу. Заходимо всередину, що ми бачимо велетенські ворота, гарна така люстра, величезна брама, сходи такі нагору. Нікіта сразу пішов до морозива, він знає, куди йти. І далі тут знаходиться різна кімната. Минулий раз ми приїжджали сюди, він реставрував. Я бачу, другий поверх там залишився не реставрованим, але я бачу, вхід на вході стоїть людина, значить, куди вход. Боже, той сьогодні вітер, це просто. І телефон шатає, і дерева шатає. Ми з Нікітою сьогодні гуляли в парку, так ветка як жахнула, да, Нікіта?
Вона просто спала.
Ну, так що там нікого не було, а рядом за 20 метрів там було день народження, і діти святкували 7 років дитині. Представляєте, якби вона там впала, це кошмар. Це, в принципі, все. Тут невеличке, туди можна всередину зайти, ну і тільки, якщо чесно, мені не подобається заходити всередину.